Привіт всім! Недавно в мене було день народження, брателла подарував мені складний ножик. І давайте трошки сьогодні відійду від тематики каналу і розповім про нього. Буде цікаво як хлопцям, так і дівчатам, якщо вони додивляться до кінця. Значить, поставляється в коробці, такий досить простенький, як для швейцарського ножа. Інструкція. Коротка інструкція, не повна, вони тут дають неповну, як користуватися. Деякі нюанси, як користуватися. В моєму випадку це є ніж Fieldmaster, так, перекладається як там польовий майстер. Ножі швейцарські, щоб ви розуміли, вони поділяються, ну там офіцерські і солдатські, а також вони поділяються по довжині. В даному випадку це є ніж 91 мм. Один з найпопулярніших це розмірів 91 мм. Він складається, дивіться, з яких я коротко буду відкривати і пояснювати функції. Це основне лезо. Цей ніж, в принципі, я для себе, як його розумію, це є міський ніж, повсякденний міський ніж. Так що тут лезо таких розмірів, ним можна щось порізати, якусь продукти, так, ковбаску, помідорчики. І навіть, в принципі, можна і хліб порізати, якщо його брати отак по кругом хліба чи батона. Це є основне лезо. А це є ще одне. Дехто питає, для чого основне і ще одне, і два леза в таких ножах. Ну, наприклад, дехто використовує один для продуктів, інший для технічних таких моментів. Ну, наприклад, ним можна розрізати, хтось, я бачив, лінолеум розрізає майстри. Можна таким тоненьким, воно є тоньше, дехто тримає тільки для медичних якихось процедур, всяке буває, так, потрібно. Тримає його в чистоті, в ідеальній, ну, в ідеально воно загострене. Отаке. Дехто ним можна розрізати продукти, наприклад, оці сухпайки, так, ними можна зручно розрізати. Значить, є два ножа. Тепер що тут ще є? Є тут викрутка пласка на 6 мм шириною, відкривачка для лимонадів або пива і зачищувати провід. Тут є отвір, бачите? Тут для відкривати консерви і відкривачка менше, викрутка менша там на 3 мм, отут товщиною.
Також нею можна щось відкрити, ну, якби як маленький ломик використовувати. Вона фіксується в такій позиції, а також в такій позиції. Нею можна закручувати. Єдине, що все-таки пам'ятайте, що це не є основний інструмент робочий, так? І тут направляючи, якщо прикласти дуже великі зусилля, то вони можуть і погнутися. Тому що тут, оце, якщо це все йде нержавійка, то щоб ножик був не дуже важкий, то там всередині стоїть вже направляючий з алюмінія. І це все можна погнути, якщо без розуму використовувати. Один з речей, яким гордяться швейцарські виробники ножів, це є пилка. Пилка дуже гостра, дуже зубата. Вони якось лазером вирізують, так? І навіть при своїх розмірах невеликих, так, навіть в 91-й серії, вона дозволяє різати деревину так, до, ну, таких розмірів можна різати. Я зараз це не буду показувати, тому що, перше, я вже завтра на село поїду. Це треба на вулиці. І, по-друге, ще треба пофотографувати для стоків. Таке, ну, сам факт, є дуже багато роликів в інтернеті, вона непогано ріже, особливо навіть таких розмірів деревину, якщо її повертати, так, то це можна різати. Крім того, можна різати різні труби, знаєте, з пластику є такі водопровідні, ще там щось таке, пластмасу, дошку можна різати. Тобто це досить гостра пила, кусюча, ріжуча, і вона свою функцію виконує. Також серед гордостей швейцарських виробників ножів це є ножнички. Особисто я нігті підрізаю кусачками, так, але багато людей, я знаю, користуються ножницями. Також ними можна, давайте тут покажу, ними можна прекрасно різати і там папір. От воно прекрасно ріже. Отут є ця пружинка, якщо вона буває, вже там хто довго користується, може вона тріснути або вилетіти, то є запасні, продаються. Це не проблема. Так, з цього боку все. З цього боку, дивіться, тут є шило, воно же кернер. Бачите, отут воно гостре. Ним можна як робити отвори в шкірі, наприклад, в ремені. Потрібно ще одну дірку зробити. Також можна шити, бачите, тут є отвір. Можна теоретично в польових умовах щось зашити. Можна накреслювати, щось кернити. Єдиний нюанс, коли ви закриваєте, тут швейцарці не продумали, бачите, оце колечко, якщо я буду закривати, то шило буде вдарятися в це колечко і буде затуплюватись. Тому оце єдиний момент, ви пам'ятаєте, що колечко отут в цьому положенні, тоді спокійно закриваєте. Також є такий, отут же неоднозначний інструмент, як В цих, як гак. Вони називають його багатофункціональний гак. Колись використовувалось для чого? Поштальйони, так, носили оцю всю кореспонденцію в обмотану шнурком, так? І щоб воно не різало шнурок руки, от вони брали шнурочком і... А тепер цей гак можна використовувати. Люди знімають, наприклад, гарячі казанки, якщо це ми говоримо про туризм, якісь затягують вузли, розмотують різні вузли. Десь я бачив в коментарях, хтось сказав, що навіть до декілька десятків кілограм витримує цей гак, більше 40 кілограм. Ну, багатофункціональний, не першої, скажімо так, потреби, але є та є. І ще такий нюанс, отут, бачите, є такий же аналог, повністю аналог такого ножа, тільки називається Victorinox Huntsman, в моєму випадку Fieldmaster. То в Huntsman отут є той для вина, витягувати корок з вином. А мені подарували, оскільки я не особо там за тим вином, що пити можу, але так, мене це не возбуждає. О, то мені подарували з викруткою. Це Philips викрутка. Також дивіться, ще в деяких ножах швейцарських, не всіх в даному випадку є в цьому ножі, бачите, тут було місце, оце вже я сам, місце під булавочку. Бачите, от. І тут же я вже булавочку сам знайшов. Тут поміщається булавочка, також якісь форсунки прочистити, буває корисною. Все, отут такі основні всі функції. Тепер ще дивіться, не в всіх ножах, але в більшості швейцарських ножів. В більшості швейцарських ножів є пінцет. Пінцет для чого потрібен? Він потрібен. Розумієте, здається, нащо тобі пінцет? Одного разу я хватанув кліща. Розумієте, це дуже неприємне відчуття, коли якийсь жук наполовину залазить в тіло, і ти нічим не можеш його достати. Не так просто його витягнути, розумієте? Є таке, що люди витягують ниткою, його треба не виривати, його треба викручувати ниткою. Я тоді того не знав, та й не було також нитки під рукою в польових умовах. О, а кліщем можна його викрутити. І отут є ще зубочистка. То кажуть зубочистка, інші кажуть для чищення ножа. Тобто ви можете, от, десь бруд забивається. Я схиляюсь до думки, що це є в першу чергу для чищення ножа. І отакий невеличкий ніж. Він є все-таки більше міський ніж, але з функціями для таких, що можна і за містом його використовувати. Багато він місця не займає. Тепер давайте ще вам скажу декілька корисних інформацій. Якщо ви хочете вибрати ножі, так, ви повинні знати, як я сказав на початку, що вони Відрізняється в першу чергу чи кількістю функцій, а також за кількістю, за довжиною. Найбільш популярні це є наключники, вони є маленькі, це є, ну, наприклад, Victorinox Classic, це є там наключники. А вже ось таких міських це є розмір 91. Бачите, отут, якщо вже брати менші ножі, там в них вже менше буде лезо. Вам вже буде важко з меншим лезом щось порізати. Тому, на мою думку, такий вже найменший, якщо ми вже говоримо про складний, але ніж, щоб лезом було зручно користуватися, це 91 мм. Також є ще популярні, це вже більш такі похідні ножі, це є 111 мм, там є Victorinox Nomad, Victorinox, що там в них є, Picnicker, Victorinox, я вже так по пам'яті, Forester, там є пилка. В Номаді і Picnicker пилки нема. То це вже більші ножі, там вже йде більше лезо. Тепер дивіться про накладки. Накладки бувають отакі глянцеві, бачите, які вони гарні. А також є матові. Якщо чесно, матові більш практичні, тому що оці, це просто тільки що нам мені подарували, так, і воно зараз ще поки що в хорошому стані, воно дуже скоро покриється подряпинами. Якщо брати матові, то вони, може, не такі гарні, але вони будуть служити довше. Це є раз. По-друге, також є накладки, що добре, їх теоретично їх можна змінювати. Є там, люди змінюють, продаються окремо накладки різних кольорів, з різними написами. Є навіть камуфляжні. Ну, камуфляжні все-таки я не раджу, тому що якщо воно впаде, ви його не знайдете. Найчастіше ще одне ці ножі. Яка проблема, що вони служать довго, так? Ну, тому що це швейцарська якість, все досконале. Це фактично маленький витвір мистецтва. Але люди часто їх або гублять, дві причини є втрати цих ножів: або гублять, і друга причина, ще люди, оті, що літають літаками, в них забирають, тому що їх не впускають в літаки, люди не знають, і це забирають. Оце дві причини. А так воно може служити десятиліттями, там, від батька до сина, як то кажеться. Ще таке, чи люди хочуть знати, чи підробка, чи не підробка. Тут в моєму випадку я впевнений, що це швейцарська якість, тому що це видно в кожній деталі, в кожній маленькій, навіть оця пилка, вона ще видно, наскільки вона, по-перше, гостра. Тут ще є така пилюка, воно все підігнано, все ідеально. Тому купуйте в офіційних магазинах і буде вам щастя. Тепер, що я казав, що то ще для і жінкам треба додивитися до кінця цей ролик, це є ідеальний подарунок. Деколи, якщо ви хочете щось купити і трошки більше, ніж там пінка і ті шкарпетки, так, і думаєте, що хлопцям купити, оце є ідеальний подарунок. Це є ножі або 91-ті, Або 111. 111 для тих, хто більше за містом, 91 для тих, хто в місті. Ножі відрізняються за кількістю функцій. Є ще різні, є пилочки, є пилки по металу, є там, що там ще є, є плоскогубці тут ставляться. Не ставляться, а з плоскогубцями. Але оптимальна кількість, це є, дивіться, це є 4-рядник, 4 ряди інструментів. Оптимальна кількість від 2 до 4 рядів інструментів. Якщо вже більше, оті от широкі, вони вже незручні, їх вже ні в сумочку таку не кинеш, бананку, ні в кишеню десь не покладеш. Тобто хочеться чим більше інструментів, але чим більше інструментів, тим він дорожчий, тим він важчий, тим він більше займає місця, і ви вже так його щодень не будете носити. Ще одне про ношення. Хтось там прочитав, десь я бачив, хтось коментар каже, типу, купив і лежить в мене. Ну ясно, це так само, як з фотокамерою. Якщо ви не користуєтесь, воно лежить, потрібно носити з собою, тоді воно буде користуватися. Ще що цікаво, ну такий вже нюанс з тими швейцарськими ножами. Рідко що ми можемо відносно недороге купити, що і спроєктовано в Швейцарії, і виготовлено в Швейцарії. Майже все, що ми бачимо кругом навколо себе, це виготовлено, напевно, в Китаї, так? А щось таке в Швейцарії, це от ці відносно недорогі швейцарські ножики, так? Швейцарська якість. Ну і ще мені на пам'ять приходить шоколад Таблерон. Так що це такий шанс купити дійсно хорошу, якісну річ відносно недорого. Ще є така думка, бачу, люди кажуть, а що це є, чи це справжні інструменти, чи це є справжній там ніж, це все типу іграшки. Ну дивіться, в мене є вдома і величезний ніж, так, кухонний, в мене є і викрутка, в мене є і пилка складна, така похідна, в мене є і, ну все, ножниці, і відкривашка, все є в мене як повноцінний інструмент. Але ви це все з собою не те, що з собою в кишеню не візьмете, ви навіть в рюкзак з собою не візьмете. А це кинули в кишеню, і у вас фактично от такий комбайн з інструментів. Причому інструменти ви можете перед покупкою вибирати, які вам потрібні. Так що таке сьогодні трошки не тематичне відео, але я точно думаю, що воно було комусь корисне, тому що якщо ви вибрали ті інструменти, які вам потрібно, якщо вдало вибрали і носите з собою, так, то воно вам згодиться. Час від часу, але, скоріше всього, воно вам згодиться. Це справжня швейцарська якість, так що рекомендую. Все, всього добра.